Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до історії періоду Другої світової війни. Це всесвітня історія, десятий клас. Відомий американський історик Тімоті Снайдер у своїй праці «Криваві землі» окреслив території Східної Європи як зону найбільших злочинів проти людства, здійснених двома тоталітарними режимами – Гітлера та Сталіна. Про значну частину цих злочинів ми сьогодні і поговоримо. Адольф Гітлер у своїх промовах не раз говорив, що Німеччині необхідний життєвий простір для виживання. Це і територія, і ресурси. Саме тому він обмірковував можливість розширення кордонів Німеччини далеко на схід. Хоч ця ідея носилася головами німецьких можновладців ще з другої половини дев'ятнадцятого століття, Гітлер вдихнув у неї нове життя під соусом панування арійської раси. Арії – це індоєвропейська етнічна підгрупа, що заселила Європу та Передню Азію за часів бронзового віку. Нацисти розробили псевдонаукову теорію, за якою арії є предками всіх цивілізацій на планеті, а німці начебто їхні прямі нащадки, а отже є вищими за інші народи чи раси. Нацисти також намагалися створити наукове підґрунтя для ідеї генетичного домінування білої раси. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розпочалася Друга світова війна. На захоплених територіях німці встановили політичний режим, який називали «Новий порядок». Це концепція переоблаштування життя, яка передбачала створення мегадержави з панівною арійською расою. Гітлер визначив, що тільки арієць-німець є людиною, а всі інші раси є неповноцінними. Наприклад, слов'ян німці вважали нижчою расою, яку слід використовувати як резервуар робочої сили. А от євреї, роми, гомосексуалісти чи люди з фізичними вадами для них недолюди, які підлягали першочерговій ліквідації. Спочатку Польщу, а згодом й інші європейські країни загарбники використовували як сировинний придаток. Економіки окупованих країн працювали на зміцнення воєнної потужності Німеччини. Та цього було замало для життєвого простору арійської раси. Тому рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер розробив план Ост – план колонізації та онімечення східних територій. Його було розраховано на тридцять років і складався він з двох частин – на час війни та для облаштування світу після перемоги. Малий план мав на меті завоювання слов'янських територій. Великий план передбачав подальше виселення слов'ян та інших невгодних народів до Сибіру та розселення на вільних територіях німців і наближених до них народів.
Із нападом Німеччини на Радянський Союз з'явився не лише життєвий простір, а й простір для реалізації генерального плану Ост. В рамках Бліцкригу нацисти планували швидко захопити територію Радянського Союзу і розділити його на чотири рейхскомісаріати – Остланд, Україна, Москва та Кавказ. На окупованих територіях нацисти масово знищували місцеве населення. Найгірше велося тим народам, які підпадали під категорію недолюдей. Це євреї, роми, сінті. Нацисти влаштовували страти, не шкодуючи ані дітей, ані жінок. Найбільше постраждали євреї. Ви точно чули про Голокост – геноцид єврейського населення Європи внаслідок організованого нацистами нищення. Близько шести мільйонів євреїв загинули від рук нацистів. Не оминули ці страшні події і України. Лише в Бабиному Яру з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки було розстріляно більше ста тисяч людей, більшість з яких євреї. У деяких містах євреїв змушували переселятися до окремих районів – гетто. Вони були двох типів – відкриті та закриті. Якщо з перших ще можна було виходити, приміром на роботу, то другі суворо охоронялися, аж доки мешканців не доправляли до таборів смерті. Мешканці гетто мали носити нарукавні пов'язки або нашиті жовті шестикутні зірки. Вони потерпали від голоду, хвороб, поборів, повсякчасних утисків, мусили працювати задарма. Більшість мешканців цих кварталів загинули, не витримали умов, були розстріляні або відправлені до концтаборів. У гетто часто спалахували повстання проти загарбників, які жорстоко придушувалися. Концентраційні табори були створені і на окупованих територіях, і у самій Німеччині. У них примусово утримувалися та каторжно працювали військовополонені та цивільні. Практику концентрування ув'язнених у таборах вигадали не німці. Лаври першості тут належать британцям, які ще під час англо-бурської війни тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого років утримували в таких таборах фермерів-партизан. Саме британці і назвали їх таборами концентрації. Сумнозвісні табори Дахау, Бухенвальд, Заксенгаузен у Німеччині, Маутгаузен в Австрії були створені ще до початку Другої світової війни між тисяча дев'ятсот тридцять третім і тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роками. Деякі з них перетворилися на табори смерті, центри знищення євреїв, ромів, військовополонених та політв'язнів. Діяли вони на території окупованої Польщі. Це Освенцім, Майданик, Треблінка, Собібор та інші. На світлині, що зараз на екрані, зображено вхід до одного з найбільших нацистських таборів. Розташовувався він поблизу польського міста Освенцім, який німецькою мовою звучить як Аушвіц.
Цей табір складався з трьох частин. На брамі Аушвіц один для політв'язнів було розташовано напис «Arbeit macht frei» – «Праця звільняє». В Аушвіц два Біркенау, спорудженому у тисяча дев'ятсот сорок першому році, діяв табір смерті, де в газових камерах та в інші способи вбито понад один мільйон осіб, більшість – євреї. Керував цим табором Рудольф Гьос. Не плутайте з Рудольфом Гессе. Саме він назвав таку кількість осіб. Хоча спочатку стверджував, що в таборі загинуло утричі більше людей. Після Другої світової війни Гьосса повісили перед входом обличчям до табору. Нацистські концтабори стали справжніми фабриками смерті. Смертність від голоду, хвороб, тортур у таборах становила до шістдесяти відсотків. За роки війни до таборів потрапили вісімнадцять мільйонів осіб, дванадцять з яких не вижили. Були й ті, хто не міг миритися з таким ставленням до людей. Ризикуючи власним життям, вони рятували євреїв від нацистів. Таких людей називають праведниками народів світу. Німецький промисловець Оскар Шиндлер врятував майже тисячу двісті євреїв від Голокосту, надавши їм роботу на своїх заводах. Україна може пишатися діями православного священника Олексія Глаголєва та його родиною, які допомогли багатьом євреям в окупованому Києві, надавши їм прихисток і забезпечивши фальшивими документами. Праведники світу доводили, що навіть в умовах пекла війни людяність живе. Тисячі людей гинули не лише в таборах. На початку уроку я згадував книжку Тімоті Снайдера «Криваві землі». У ній йдеться про Східну Європу. Тут пролилося занадто багато людської крові. Тоталітарні режими перетворили смерть людей на числа. Вивчаючи цю тему, ми перетворюємо числа на людей. Звісно, що такі антилюдські нові порядки викликали опір. Доки у світі ведуться бойові дії, у поневолених країнах встановлюється нацистський новий порядок, відкривається другий фронт і народжується надія на перемогу над нацистською чумою після Ель-Аламейну і Сталінграду, в Європі активно набирає сили підпільний фронт. У поневолених країнах розуміють, що опиратися окупації можна різними способами. Від бойових зіткнень і повстань до саботажу, диверсій, пропаганди та моральної підтримки. На цих засадах обертів набирає рух опору, визвольний рух проти окупантів з метою відновлення державної незалежності. Найбільш відомими в Європі вважаються французькі макі, італійська резистенца, Народно-визвольна армія Югославії, польська армія Крайова, радянський партизанський рух, українська повстанська армія. Рух опору розгорнувся в багатьох країнах і на його хвилі політичні лідери ставали національними героями, як от Шарль де Голль у Франції чи Йосип Броз Тіто в Югославії. Активно рух опору діяв на території Франції. Майбутній її президент, а в роки війни генерал Шарль де Голль заснував організацію «Вільна Франція», яка керувала підпільною діяльністю партизан.
У Польщі сформувалася розгалужена мережа руху опору. Армія Крайова і Армія Людова разом з іншими формуваннями взяли на себе функції підпільного борця за свободу держави. Щоправда, розвитку руху опору в Польщі завадив Радянський Союз, який прагнув встановити над ним свій контроль. Рух опору в поневолених країнах допоміг основним військовим силам не лише зупинити наступ Німеччини та її союзників, а й уже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році прогнати їх зі своїх країн. Звісно, перемога була би неможливою без активних бойових дій. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася подія, яка ознаменувала відкриття Другого фронту – операція «Оверлорд» або ж висадка у Нормандії. Це водночас одна з наймасштабніших та найавантюрніших операцій союзних військ для звільнення Франції. Чому наймасштабніша? Тому що це була наймасштабніша висадка на суходіл в історії нашої цивілізації. За весь час операції в ній взяло участь три мільйони військових. Одночасно дванадцять тисяч літаків та п'ять тисяч десантних суден висадили близько ста шістдесяти тисяч солдатів морського десанту на узбережжі Нормандії. Операція планувалася понад рік, а тривала два з половиною місяці. Чому найавантюрніша? Оверлорду передував масштабний план дезінформації «Фортітюд». Військові створювали видимість, що здійснюватимуть висадку в іншому місті, щоб заплутати німців. Величезною кількістю радіоперемовин союзників увагу нацистів звертали на Норвегію як пункт можливого нападу. Напередодні висадки в десятках кілометрів від місця майбутньої атаки скидали несправжніх десантників-манекенів. У морі сновигали катери, замасковані під великі військові кораблі, а на березі розставляли надувні танки, які здалеку здавалися справжніми. Насправді ж висадка планувалася на пляжі в Нормандії. Німецькі війська не змогли розгадати план союзників, тож у момент атаки їхні основні сили були далеко. Операція завершилася двадцять п'ятого серпня звільненням Парижу. Вдалося це зробити завдяки активній взаємодії з рухом опору. Відкриття Другого фронту мало велике історичне значення, оскільки змусило Гітлера воювати на два фронти, чого йому вдалося уникнути на початку війни. Тепер він змушений був розпорошити сили між війною з Радянським Союзом та його західними союзниками. Паралельно Червона армія у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вигнала зі своєї території гітлерівські війська і почала бойові дії на землях Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії, Югославії та Чехословаччини. У грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі війська здійснили останню спробу контрудару проти союзників у Арденах. Однак наступ захлинувся. Війна рухалася до завершення. І успіх уже змінив свого власника. Гітлер зазнає поразки. На цьому поки все. До нових зустрічей!